Останні кроки для того, щоб отримати якісне на демо. Якісне на демо — це нові та стабільні гібриди від компанії, виробника компанії "ЛІСТ". І це гібриди, які дасть змогу вам побачити в 2025 році, що треба робити по вітчизняному виробнику, по вітчизняній селекції. Це буде йти у нас Танос. Танос — це гібрид класичний, стійкий до семирасовчка. Буде йти в нас Суліко семирасовий, тобто під Грандстар. Буде ще два йти гібриди, які, звісно, взагалі нові для нас. Два під Грандстар, вони їх назвали там 32 сумо і 36 сумо. І буде йти в нас Карбон, це під Євролайт, теж семирасовий, як вони кажуть. Тому, будь ласка, будь ласка, підписуйтесь, вся широка лінійка від компанії виробників української та вітчизняної, імпортної вітчизняної селекції у нас на демо.